Я? А.
Отець Юрій крутить кермо автомобіля. Цього дня, крім служіння у храмі, він має навідати біля десятка важкохворих діток.
сорок п'ята. На, заходимо.
сорок п'ята, да? Будь ласка.
Да.
Добрий день.
Болящій Катерині Господь сказав: милости хочу, а не жертви. Тобто найбільше в світі це є милість. Якщо ми будемо творити милість один до одного, то ми спасемо свої душі і душі тих діток болящих.
Да. Катя. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви почуваєте себе?
Нічого.
Нічого. Ось вам подарунок від батальйону небайдужих, благословення Федора архієпископа Полтавського і Кременчуцького.
Тримай.
На здоров'я вам.
Дякую. Дякую.
Тримайтеся, не хворійте.
Дитячий церебральний параліч, в неї з народження вона у нас не хо- не ходить, тяжка форма Д Ц П, в неї поражена вся центральна нервна система, нижче позвоночника. Ну, в свій час теж, де ми тільки не лікувалися, ну, трошки здвиги якісь мінімальні є, але на цей час, то, звісно, ну, те, що ви бачите.
Катя та її родина живуть на саму пенсію, без помочі на лікування, пільг на комунальні платежі. Традицію допомагати хворим дітям започаткували у Свято-Успенському соборі за підтримки Полтавського батальйону небайдужих минулого року.
В минулому році з Божою допомогою ми змогли провести концерт для майже двохсот дітей з обмеженими можливостями. Але ж є такі діти, які не можуть бути присутні на цих концертах.
Для таких дітей, як Катя, які не можуть відвідувати концерти, священики повезли подарунки додому. Всього вручили їх кільком десяткам болящих.